Всім доброго дня. Нарешті вибралась на рибалочку, на другий ставочок. Кажуть, тут спортивна рибалка. Зараз будемо пробувати. Чи правду кажуть, чи неправду. Ну, пішліть. Ну що, погнали точить? Ой. <laughs> Ну, ну що, погнали сверлить. Мені наточили цей леза, зараз буде швидко все. Десь тут, а біля комишика. Що, хватить? Леза гострі. Так, насверлила дирочок. Зараз будемо нанизувати мотиля, пробувати ловити. Поїхали. Зараз нанизаємо. Мотиль здоровий. І будемо пробувати. На дворі погодка хороша. Ну що, поїхали. Погода не цей, непредсказуема. То нажене сніг такий лопатий йде, то сонце світе. Так, ну що ж. І робіть свої ставки. Буде сьогодні діло чи не буде? Мабуть, буде. Єсть! Перва єсть! <laughs> Невеличка, но єсть. Все-таки точно тут кльов єсть. Правду мені сказали. Ну що? <laughs> Ще один. Уже два. Так, поміняти на мотилька. Ще один єсть. Правда, манюній. Мало мотиля набрали. Де ще музика грає. Так, перейшла на друге місце. Зараз тут в комишиках попробуємо. Зараз поміняю черв'ячка. Щось рибалка притихла. Зірвався один.
Воно його дубане.
Настояща романтика. Вже закат он сонечко. Закат сонечко он заходить. Риба не клює. Я замерзла. Надо трішки набратися сил. Язик уже заплітається, бо замерз. Борода замерзла. Ваше здоров'я. Як бистро темніє. Трішки рибки наловили. Большинство броді. Ну, вернемося не впусту. Тобто не з пустими руками. Ще й кофе моє замерзло. Зараз, короче, поп'ємо і їдемо додому. Все-таки... О! <laughs> Все-таки літня рибалка. Мене більше... Мені більше подобається. Ну, де ти є? Давай. Волосина яка. Не хоче клювати, значить я буду на краєвиди дивитися. Красиво. Боже, кружка замерзла, пальці замерзли.
Морозець береться вже. Пора вже зматувати вудочки. Руки померзли, трусяться, можна і не тіліпати цієї. Ну, що я вам скажу, це не спортивна рибалка, ну, щось і та є. Десь у людей музика грає. Аж сюди чути. Угу. Батарея сіла. Все, будемо зматувати вудочки.